Доброго часу! Дивимося з вами Рівне, Рівненська область. В період з 26 по 3 жовтня. Повітряні тривоги. Угу. Так. Руйнування. Так. Руйнування. Четвірка мечів. Так. Дивіться, в Рівному, це саме Рівне, я вам зараз скажу за Рівне. В Рівному є об'єкти, які вже є в списку для того, щоб їх бомбили. Отак скажу. Але ж це ж не тільки вони знають, ми ж теж про це знаємо. Тобто десь буде щось таке, що, ну, якісь об'єкти, які вони хочуть зруйнувати на Рівненщині. Так, другий момент. Є об'єкти воєнної інфраструктури, тобто це якась цивільна інфраструктура. Є воєнного об'єкту інфраструктура в області, яку по страшному суду теж вони хочуть зруйнувати. Але я думаю, що вони, ну, тобто вони будуть лупити, хотіти розруйнувати. Але карта Мир вказує, що щось піде не так і піде на нашу користь. Ось так. Далі, по Рівненщині. Рівненщина залучить якихось додаткових спонсорів, можливо, волонтерів, і вони привезуть якусь гуманітарку. Тобто гроші вкладуть от в гуманітарку, щось тут більше в біженців, да, в тимчасово переміщених особ. Да, кажуть, що не біженці, не називайте нас біженці. Добре, не буду. Так, кошти йдуть на виділення, от взагалі оцього кордону, захисту, бачите, кордону, дуже великі. Але жезли, десятка жезлів і тут семірка мечів вказують на те, що все-таки будуть, по-перше, провокації біля кордону, а по-друге, щось де буде летіти. Так. Да, сонечки мої, буде летіти. На жаль, кордон на замку, кордон охороняється.
Кордон. Картопляник. Красавчик. Стоїть, хай стоїть. До свидання. Якби ще з його території. Але, знаєте, інфа про те, що він типа а-ля пойдет, це все не пойдет. Ми туди збираємо дуже багато чого. Туди будуть, ви знаєте, на Рівненщину будуть ракети летіти не з Білки, не з Білорусі, а будуть з моря летіти, щоб ви розуміли. Так, там для оборони, там вона на такому замку просто, там все є. Тому. Але щось може прилетіти, от так кажу. Прильоти можливі. Будьте уважні та обережні, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Далі, друге правило – підписатися на мене, поставити вподобаєчку, написати комент. І всім гарного тижня, тихого. Дякую.